Віра завжди була тією силою, що допомагає рухатись вперед. Однак, окрім віри, важливою залишається правда. Правда про нашу історію та ті події, які змінили життя міста. Адже наслідки російської пропаганди присутні й досі. Мене звати Мар'яна Шерстюк, і це проєкт «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Микола Кригін – священнослужитель Православної церкви України, кандидат богослів'я, протоієрей. Окрім того, пан Микола має викладацький досвід, навчав діток основам християнської етики.
Розуміли, що йде підготовка до повномасштабного нападу Росії на Україну. І, звичайно, що в цій ситуації нам потрібно було готуватися. І вже там ще за декілька днів до нашої зустрічі, до 22 числа, на своїй сторінці в Фейсбуці я дав оголошення, що ми збираємо медикаменти, обезболюючі, збираємо все для того, щоб продукти, для того, щоб ми могли допомагати військовослужбовцям. І, звичайно, що ми попередили всіх наших парафіян про те, що потрібно заготовляти продукти, все готуватися для того, що може бути окупація. І вже 23 числа в нашому кабінеті наша зустріч завершилася тим, що було постановлено, коли ми зустрічаємося в разі того, що російські війська заходять в Бучу, що ми робимо, які наші дії. Також ми узгодили план, що ми готуємо аптечний пункт, ми допомагаємо нашим людям, які можуть залишитися також без допомоги. І, звичайно, що найперше це було допомагати військовослужбовцям, бо розуміло, що буде багато поранень, буде багато складних ситуацій, які потрібно буде вирішувати. І вже коли почався повномасштабний напад, ми вже психологічно були до цього готові. І почали, звичайно, що організовувати групи для захисту Бучі, запрошувати бувших атовців, всіх, хто міг, для того, щоб ми належним чином захищали наше місто. Але коли ми пішли і в тероборону, пішли на військкомат, ми зрозуміли, що ситуація надто складна, бо не вистачало ні зброї, ні боєприпасів. Те, що змогли, звичайно, нам видали в військкоматі. І з цим, що в нас було, ми пішли організовувати точки для захисту Бучі. Парафії Московської церкви в Україні є небезпечними для нашого суспільства. От на прикладі цієї парафії я це можу показати. В чому небезпека їхня? Перше, те, що вони ведуть бізнес, прикриваючись церквою. Біля цього храму діяла підпільна стоматологія у цьому будиночку. В цьому підвалі було виробництво, але ніхто податки не платив.
Возилися благодійні автомобілі і їх продавали на ринку. Тобто вони спонукали громадян нашої країни, що в держави можна красти, порушуючи заповідь Божу. Церква, як інституція, має навчати людей дотримуватися законів Божих і законів людських. Те, що от на цій парафії відбувалося, це кричущий випадок в Україні, який показує, наскільки вплив московських церков є небезпечний для будь-якої країни, не тільки для нашої. І тому сам руський мір, він має бути засуджений.
Леонід Черкаський, директор управляючої компанії, голова благодійного фонду «Нескорена Буча». Перша освіта – вчитель історії. Всю окупацію провів в Бучі, допомагаючи жителям міста.
Одною з причин, чому ми зробили таку групу і назвали її «Духовна деокупація Бучанської громади», це було наше розуміння, що не тільки що це не питання віри, це безпекове питання для громади. Щоб ви розуміли, ми ніколи не усвідомлювали, а де будувались храми і в яких місцях. І після того, як ворог прийшов на нашу землю, ми подивились з іншого куту на це питання. І дуже цікава для нас була річ. Беремо храм, який в Синяку, він на роздоріжжі двох доріг стоїть прямо, ніяк його не можна обійти. Він стоїть теж на горі і теж може бути точкою для коригувальників і для снайперів. Тому беремо храм в Гостомелі, він стоїть прямо на дорозі, нема проходу з військового містечка, аеропорту Антона, іншої дороги мимо того храму. Храм Почаївський теж знаходиться на дорозі, яка веде з Блиставиці через річку, і там мост на кампі. Тобто це теж єдина дорога, і вона виходить у нас звідти видно аеропорт Гостомель, сам військове містечко і всі дороги. Тобто обійти те місце теж неможливо. Це стратегічна точка. Тому в Почаївському храмі було облаштована точка дозорна, російських військових. І в храмі вони теж були облаштовані ці точки. Тому ми зрозуміли, що священники, які є пропагандистами московського режиму, і вони є гласними чи ні працівниками спецслужб Росії. Ми не доказуємо, що вони прямо агентура, для цього є спеціальні служби, але їх діяльність ми ставимо під сумнів, і ті точки, в яких вони служать, вони можуть служити для допомоги нашого ворога. До питання безпеки, яке нас спонукало до того, що треба переводити до ПЦУ і позбавлення впливу Московської церкви, це безпекова складова, ще раз нагадую. Ось ми знаходимося на церкві Почаївська, так званий район Мельників в Бучі, і де стояли росіяни. Дуже цікавий цей об'єкт з точки зору військового. Тут було укріплення, яке стоїть прямо біля в'їзду, де в них був штаб, табор променисти. Ну, вже ми прибрали на толоки до свята, прибрали тут вогневу точку. Ось вона. Якщо подивитися уважно, то ця будівля має дуже цікаве підвальне приміщення, але ж це укриття. Ось це приміщення підвальне, яке має два окремих вихіди. Два окремих. Тобто для безпекової складової укриття це обов'язкова норма. Несучі стіни, правила, як кажуть, двох стін, вони закриті. Дивіться, вікон нема, опорні стойки стоять. І можете подивитися, які цікаві віконця тут є. Ну, щоб ви подивились, у вигляді амбразур. Друга точка, яка тут була, ми теж це прибрали вже. Це вогнева точка і спостережний пункт російських окупантів. Ось це місце. Бачите, тут ми вже прибрали, ось тут воно облаштовано. Якщо подивитися вниз, ми бачимо Кампа і міст, і дорога на Блиставицю і Гостомель. А тут у нас дорога йде пряма на Богдана Хмельницького і по Качинського. Тобто це пост для спостерігачів. На краще ми не бачимо тут. Просто зараз трошки заросло, а коли була зима, тут все простір відкритий. І тут була облаштована вогнева точка.
Де ми зараз знаходимося?
Ми з вами зараз знаходимося в селі Блиставиця на території храму Пресвятої Парасковеї П'ятниці. Це була одна із перших церков, храмів, один із перших, де було втілено рішення громади про переходу з Московського патріархату в Православну церкву України. Скажу зразу, дуже важкий був перехід. Громада визначилась, майже по 200 чоловік було на зборах. Одноголосно проголосували, що все, треба щось міняти, треба робити зачистку, бо в селі загинуло 12 чоловік і 10 чоловік росіяни увезли в полон. Вони зараз знаходяться в тюрмах в Росії. І це не військові, це літні люди різного віку. Тому вже терпіти тут ще Москву після таких бід, плюс тут знаходиться поруч аеропорт Антонов, то мешканці села, вони в центрі бойових дій були з першого дня, з перших часів. Тому було вже, не можна терпіти того, що тут буде московський патріархат. Але ж вони чіплялись і були різні провокації, привозили сюди і тітушок, привозили сюди і людей зі всієї Київської області на те, щоб спротив не пускати громаду до храму на територію. Тому громада згуртувалась і, дякуючи, як кажуть, Богу, ДФТГ, поліції і всім громадянам Блиставиці, зайшли в храм, прибрали все звідси московське. І зараз це є потужна громада, яка допомагає фронту.
Розкажіть, чи постраждав храм всередині та зовні?
Зовні трошки постраждав, бо ми знаходимося в епіцентрі бойових дій, бо за храмом тут недалечко знаходиться аеропорт Антонов. Тому все село було під авіаційними обстрілами з перших днів, з перших часів. Тому, а так, зовні трошки постраждав, є пошкодження невеликі на даху, на стінах. Ну, більш-менш, більше він постраждав від московських священника і його прихожан. Бо майже коли зайшла громада сюди, щоб ви розуміли, цей храм будувався на кошти всього села, колгоспників. Не тільки ті, хто сказав, ми віряни московського патріархату, це наш храм, ви собі будуєте щось інше. А прийшли літні люди, які кажуть, вибачаємось, Але ми вкладали стільки ж коштів і працювали тут, будували всі разом. Тому це храм громади. Тому ми і оформлена ця будівля як громадська, а не церковна якогось батюшки у нас власність. І коли зайшли, то світильники, все, що майно було тут, громадське, воно все було витягнуто звідси. Навіть хрест з кладовища забрали. Як приклад, оце люстра центральна панікадила, то його теж зняли, його вкрали. Це вже громада зібралась і купила за свої кошти, 70 тисяч воно нарешті коштує. І майже все, що можна вже тут більш-менш відновлено руками громади і за допомогою міської влади, яка допомагає і територія, що була прибрана, і зараз йде така програма централізованої допомоги від міської ради і мера для того, щоб централізовано зробити більш-менш ремонтів у храмах громади. Цей храм, ну, руками громади, руками настоятеля, молодий священник, який попав тут саме, як кажуть, гарніло. Навіть був випадок такий, що людину підбурили московські прихожани, що він кинувся під час служби з ножем на священника тут. Тому і таке ми пережили з громадою, бо це перше, що громада згуртувалась. І тому відбувся перехід, і тому зараз більш-менш відновлюється робота храму, відновлюється зовнішнє, внутрішнє його убранство. Ну, важкі часи, але я думаю, разом подолаємо все це, все буде відбудовано, відремонтовано.
Коли ми минулого року зайшли до храму, війшли до храму для того, щоб звершувати богослужіння, то, як виявилось, в храмі не було жодного богослужбової утварі, нічого необхідного для проведення богослужінь. Ось за цей, трішки більше як за цей рік, ми разом із громадою спільними зусиллями змогли купити все необхідне для організації богослужінь, для проведення богослужінь. Ми стараємося богослужіння проводити справно, в один час, для того, щоб було видно, що ми тут є.
Щонеділі о 9 годині ми всі маємо можливість разом зібратися для того, щоб провести Божественну літургію. Звичайно, пам'ятаємо за інші пам'ятні дати, коли, наприклад, була річниця звільнення села від російських окупантів, коли була річниця повномасштабного вторгнення. Звичайно, ми ж з громадою збиралися для того, щоб молитовно відзначити цей день, попросити у Господа допомоги, якоїсь підтримки в цій війні і обов'язково пом'янути тих, хто, на жаль, віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави.
Це був новий епізод проєкту «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Поділіться своїми думками у коментарях, а також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.